Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики та дівчатка. Зараз, малята, повторюйте за мною. На, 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 йде весна. Уть, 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 квіти цвітуть. Іє, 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 листя зеленіє. Ва, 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 все навкруги співа. Хи, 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 раді дітлахи. Чому ми радіємо весні? Тому що все зеленіє, цвіте навкруги. До вашої уваги я пропоную загадки про те, що нас оточує. Це дерева. Загадку відгадай, дерево впізнай. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити, небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Що за дерево? Правильно, малята, це ялинка. Що за дерево, чий цвіт пахне медом на весь світ? Так, це липа. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листячка зелене, а як осінь стає червоне та жовте. Що за дерево, дітки? Впізнали? Так, це клен. Навесні цвітуть, мов свічі, заглядають сонцю в вічі, а під осінь ті свічки вдягають з голок кожушки. Що за дерево? Впізнали? Так, це дерево каштан. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина, як весна дарує сік. П'ємо радо цілий рік. Малята, що це за дерево? Так, це берізка. Це дерево невеличке на зріст, плоди немов в калину. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Що за дерево? Відгадали? Так, малята, це горобина. Що за кущик? Відгадайте. Весною зеленіє, потім білим цвітом цвіте, влітку засмагає, а восени червоне намисто вдягає.
Так, це кущ калини. Ялинка, липа, клен, каштан, берізка, горобина, сосна – це одним словом дерева. Вони повітря очищають, коли спека захищають, ще й від вітру в час негоди, є частинкою природи. А зараз, малята, послухайте цікаву розповідь від дівчинки Даші.
Дерева – це справжні друзі людей і всіх живих істот. Вони дарують нам багато корисних подарунків. Дерева нас годують. Пригадайте, плоди яких дерев ви їли. Дерева очищують повітря, насичують його киснем, а кисень необхідний для дихання всім людям і тваринам, і рослинам. Як ви гадаєте, де повітря чистіше? В лісі, де багато дерев, чи в місті, де дерев мало? Влітку дерево може заховати нас від пекучого сонечка в своїй тіні. Малята, знайдіть тінь від дерева. Дерево – це будинок для багатьох живих істот. Погляньте на картинку. Хто живе серед гілок дерева? У гілках дерев в'ють гнізда птахи. А хто живе у дуплі? В дуплі дерева можуть жити білки, а ще сови та інші птахи. Можуть оселитися дикі бджоли. А хто влаштовує собі домівку серед коренів дерева? Змії, їжачки влаштовують собі нори між корінням дерева. Дерево дарує людині чудовий матеріал – деревину, з якої люди виготовляють безліч потрібних, зручних і красивих предметів. Наприклад, меблі. Подивіться навколо, чи є у вашій кімнаті дерев'яні меблі. Давайте подивимось, з якого дерева зроблені предмети. Дубовий стіл зроблений з дуба. Соснова лава зроблена. Липова ложка зроблена.
Березовий віник зроблений. Калинова сопілочка зроблена. Кленові ворота зроблені. А ще з дерева виготовляють папір, а це книги, зошити, альбоми, журнали та газети.
Малята, бережіть дерева, вони наші друзі. Пропоную вам, малята, трішечки зі мною пограти. Гра, з якого дерева листочок. Подивіться уважно і скажіть, цей листочок з якого дерева? Вірно, з берези. Цей листочок з дуба. Так, а цей? З горобини. А це листочок з якого дерева? З клену. Правильно. А це гілочка? Так, з ялинки. Це листочок з каштану. А це листочок із запашної липи. Молодці, справилися із завданням. Гра, що зайве. Подивись уважно. Сосна, каштан, ялинка. Що зайве? Так, каштан, тому що на каштані листя, а сосна і ялинка мають голочки. Далі береза, ялинка, каштан. Що зайве? Так, ялинка, тому що ялинка має голочки. Клен, калина, береза. Що зайве? Так, кущ калини, тому що клен і береза – це дерева. А ще, малята, послухайте чудове оповідання. Послухайте його уважненько, відповідайте потім на запитання гарненько. Василь Сухомлинський. Оповідання «Хто свічки засвітив?». Пішла Маринка з мамою до лісу. Був травень, усе зеленіло. Глянула Маринка на зелені крони каштанів. Радісно загорілись її оченята. «Дивіться, мамо, – говорить дівчинка, – на каштанах свічки горять. Хто це їх засвітив?»
Прийдемо вранці, подивимось, усміхнулась мама. Рано вранці, по холодній росі, прийшла мама з Маринкою до лісу. Дивиться Маринка на зелені каштани. Бачить, білочка стрибає. Ой, так це ж вона свічки засвітила. Хто їй вогнику дав? Певно, сонечко. Зійшло, дало білочці гарячу іскорку, вона й засвітила свічки на каштанах. А тепер, малята, послухайте запитання до цього оповідання. Перше запитання. Куди пішла Маринка з мамою? До бабусі, до лісу чи до парку? Так, вірно, до лісу. Друге запитання. Дивиться дівчинка на зелені ялинки, каштан чи берізки? Так, молодці, дівчинка подивилась на зелені крони каштанів. Третє запитання. Який був місяць? Березень, квітень чи травень? Так, був місяць травень. Четверте запитання. Кого побачила дівчинка? Хто стрибав? Зайчик чи білочка? Так, вірно. Дівчинка побачила білочку, яка стрибала по гілочкам. П'яте запитання. Хто дав білочці гарячу іскорку? Світічка чи сонечко? Так, сонечко. Сонечко зійшло, дало білочці гарячу іскорку. Ви молодці, малята!